Рівно рік тому, у вересні 2023 року, Фонд ООН у галузі народонаселення започаткував другу фазу проєкту ВІАТ.
Цей проект пройшов дуже такий цікавий шлях підтримки жінок і дівчат. В першій фазі ми допомагали жінкам, зокрема тим, що працювали, працюють, напевно, в медичних закладах у зв'язку з епідемією ковіду. А от зараз цей проект реалізується під час війни. І задумувався він до великомасштабної війни, до цієї жахливої агресії. І на той час ми фактично починали розуміти необхідність економічного наснаження в контексті реагування і превенції домашнього гендерно зумовленого насильства. Тому що без економічного компоненту важко досягти дійсно розрив кола насильства.
Проєкт наш покликаний розширити економічну спроможність жінок, які належать до вразливої категорії населення.
Я думаю, що, ну, принаймні тут три депутати вже амбасадори ваших проєктів. Я думаю, що наші колеги, звичайно, підтримають ці ініціативи, і ми б хотіли продовжувати і ці проєкти, і, можливо, нові якісь форми співпраці, але я думаю, що це обов'язкова умова для розвитку регіону.